Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом будемо читати важливу книгу «Коли я злюся», так? Давай разом відкривати та ознайомлюватися з цією книгою. Малий Левчик Левко будував у пісочниці найпрекраснішу у світі фортецю. Бачиш, який гарний замок. Аж тут почувся вигук панди Сема. Не доженеш, не доженеш! Левко побачив, що Сем біжить просто на нього, а за Семом женеться тигриня Кен. І тут сталася катастрофа. Сем перечепився за бортик пісочниці і почав падати. Він замахав лапами, щоб утриматись, але на нього налетів Кен. І обидва малюки рухнули просто на фортецю. В одну мить найпрекраснішу у світі будівлю було зруйновано. Бачиш, вони гралися разом, і панда звалилася. Тепер його фортеця геть зруйнована. Левко дивився на руїни фортеці. Він відчув, що в нього тремтить хвіст, скриготять зуби, а долоньки самі стискаються в кулачки. І йому дуже захотілося стукнути і навіть покусати Сема і Кена. Тієї миті його обійняли теплі руки мами. «Синку, – сказала мама, – ти просто розізлився. Відчувати злість нормально, адже твою фортецю зруйновано, а це дуже неприємно. Ми ось відійдемо трохи вбік, і тоді, якщо хочеш, і згарчи, і потупай». Левко загарчав і затупотів. Від цього перестав тремтіти хвіст і трохи розтиснулись кулачки. «Ти можеш злитися, – продовжила мама, – але завдавати шкоди іншим не можна. Краще сказати друзям, що саме тобі неприємно і чому ти злишся». Левко підійшов до Сема й Кена, глибоко вдихнув і рішуче сказав їм: «Мені шкода, що ви знищили мою фортецю. Я дуже злий через це». Бачиш, вони зустрілися. А вже панда та тигрик вже розуміють, що вони зробили щось неправильно, так? «Вибач нам, будь ласочка, – сказав Кен. – Фортецю можна відбудувати, ми тобі допоможемо». «А вже ж допоможемо», – радісно підтримав Сем. Левко ще раз глибоко вдихнув Його кулачки розтиснулись, і він посміхнувся. Ну, тоді зробимо ще й мур із вежами, сказав він. Чудово! Зраділи Сем і Кен, а потім пограємо в лицарів. Малюки взялися до роботи, наче вже почали будувати фортецю. А ввечері перед сном мама сказала Левкові: тепер ти знаєш, синку, що таке злість. Це почуття говорить тобі, що щось іде неправильно. Коли наступного разу відчуєш його, можеш прямо сказати, чому саме злишся? Добре, мамо, посміхнувся Левко. Мені сподобалося, як я порозумівся з друзями. Ми завтра знов будемо грати в лицарів. Малий солодко позіхнув і заплющив оченята. Ось така була невелика казочка «Коли я злюся». Тепер ти знаєш, як ми можемо діяти, коли нам дуже сумно. Дякую! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Дякую! Па-па! Бувайте!